Коли в нас є тотальна загроза і ми в кривавій війні вже багато років ззовні, ми маємо бути єдині і мали би бути єдиними з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто в нас знову є запит на коаліцію національної єдності, яка сформує новий уряд. Ми не воюємо, ми сьогодні маємо свої якісь власні амбіції, так, наші основні політики, власні амбіції ставити на другий ряд, і ми сьогодні маємо ставити лише одну амбіцію – це збереження територій, не гаяти більше часу. Ситуація, яка зараз склалася в Україні, це наслідок того, якою є внутрішня політика в нашій країні. І е, нам трошки треба перестати займатися такою селф-політикою всередині країни, тобто одноосібною. Нам трошки треба мати стратегічне мислення. Ви кажете, чому треба було робити це зараз, не відкласти на потім. Вибачте, у нас сьогодні таке життя, ми нічого не маємо права відкладати на потім. Ми маємо діяти якраз таки швидко, але з холодним розумом. Тобто це наша вимога до уряду. Що, що ж ви робите? Якщо ви сьогодні блокуєте опозицію, то завтра ви будете блокувати і прийдете за кожним незручним і невгодним вам. Ну, я, наприклад, як громадянка України, перш за все, як жителька міста Києва, реагую на це так, що сьогодні ви зловили опози-, оз-, об-, нашу опозицію єдину, яка, в принципі, є основним показником демократичної країни, то завтра ви зловите мене, бо я буду вам незручною і вам не буде подобатись, що я кажу, як я коментую ваші дії. У нас немає таких жорстких санкцій до п'ятої колони Росії, до а, депутатів з О П З Ж, до тих, хто був, по суті, зрадниками. У нас є санкції проти єдиної опозиції. Ну, хіба це справедливо?